Господи, Боже, Спаситель наш, кличу до Тебе, милості прошу у Тебе за дітей своїх імена. Збережи і помилуй їх, укрий своєю долонею, вбережи від помислів поганих і направ на шлях істинний. Чада Твої малі, нетямущі, відкрий їм істину і дозволь жити без гріха в душі. Висвітли їх шлях і захисти від ока поганого, слова нечистого. Буду молити Тебе, підносити слова світлі і чисті. Допоможи мені виховати чад своїх у вірі істинній і щасті. Амінь.